Так, розглянемо лінійну нерівність, яка містить дроби. Лінійною називається нерівність, коли х у нас в першій степені, немає квадратів, кубів, немає іксів в знаменниках дробу. Ось така нерівність. Починаємо зліва, розкриваємо дужки. 2 третіх помножене на 1 третю х і повернулися до 2 третіх. 2 третіх на 1 другу. Ще можна сказати фонтанчиком, множення фонтанчиком. Ну, може, не дуже така прийнята назва, але між собою можна для зручності так називати. Тому ліву частину так, праву переписали. Тепер множимо дроби 2 на 1 – 2, 9, 2 дев'яті, х мінус. Тут двійки скорочуються 1 третя, більше дорівнює 4х плюс і перевели в неправильний дріб. 2 на 2, 4 і 1, 5 других. Тепер, от на цьому етапі можна по-різному розв'язувати. Можна 4х перенести вліво, х до іксів, а число 1 третю вправо. І тоді буде справа різні дроби з різними знаменниками, зліва, і можна приводити до спільного знаменника. Але можна зараз помножити на число так, щоб зникли дроби. Це дуже зручно. Ми маємо знайти число, яке ділиться на 2, на 3 і на 9, тобто на всі знаменники. Це може бути число, наприклад, і 36. 36 також ділиться на всі знаменники, але якщо 36, то вам при множенні потім будуть більше роботи по множенню, тобто більше числа. Знайшли 18. Це найменше спільне кратне чисел 9, 3 і 2. Множимо на 18, записала сюди, сюди, сюди і сюди, дописала 18. Тепер скорочую. 18 і 9 скорочуємо на 9, 1, 2. Тут скоротили, вийшло 1, 6. І тут скоротили 18 і 2, 1, і тут зверху 9. Множимо 2 на 2, 4х, мінус 6, 1 на 6, 6. Тут помножили 72х плюс 45. Тепер збираємо доданки з іксами в лівій частині нерівності, числа справа. Коли переносимо через знак нерівності, пам'ятаємо, змінюється знак доданка. Якщо тут був плюс, переноситься з мінусом. Якщо тут був мінус, переноситься з плюсом. 4х мінус 72х – це мінус 68х. І тут додали 51. Тепер поділимо обидві частини на те число, яке стоїть перед х, на мінус 68. Ми ж хочемо х отримати в результаті, тому ділимо на мінус 68.
При цьому, коли ви ділите на мінус на від'ємне число, в лінійних нерівностях розвертається знак нерівності. Ось цей момент. От як тільки ділиться на від'ємне, розвертаємо знак. Тепер ви бачите в правій частині додатнє число ділимо на від'ємне. Це від'ємне число. Якщо ви бачите, що числа не діляться, ви пишете дробом 51 68. Ну і якщо тут помітити, то ділиться, можна скоротити цей дріб на 17. 51 ділиться на 17 – це 3, а 68 на 17 – це 4. Я одразу це не помітила, тому на числовій прямій позначила мінус 51 68. Ну і далі покажемо той проміжок, який є розв'язком цієї нерівності. Оскільки тут нерівності є знак дорівнює, ви зафарбовуєте цю точку, і знак нерівності показує, в яку сторону йде штриховка. І записала таку відповідь. Ну, якщо потім вже побачила, що тут дріб можна скоротити, то і у відповіді тут мало бути мінус 3 четвертих, і квадратна дужечка закривається. Так було б краще.